Шість порад, як прийняти себе і свої комплекси. Один. Пам'ятайте, що тіло – це не естетична обгортка. Воно в першу чергу орієнтовано на виконання своїх функцій. Два. Люди не зациклені на наших комплексах так, як ми. Вони нас сприймають як цілісну особистість і можуть навіть і не здогадуватися про наші комплекси. І чим більше ми намагаємося приховати свої комплекси, тим більше ми насправді підкреслюємо їх для оточуючих. Три. Треба жити тут і зараз, а не думати, от схудну і почнеться життя, і дозволю собі ходити на побачення, і мене полюблять. Це і є частина вашого життя. Чотири. Люди вказують на ваші комплекси виключно в таких випадках. Або вони хочуть самоствердитися, або вони хочуть вас образити, задіти, або вони просто дурні і не розуміють, що це може ображати людину, або вони хочуть змістити фокус зі своїх проблем на вас. П'ять. Комплекси – це про вимогливість до себе і про величезну різницю між я реальний і я ідеальний, де я ідеальний – це просто щось недосяжне. І в цьому випадку треба знижувати градус я ідеальний і наближати його до я реальне. І зрештою шість. Не забувайте собі повторювати, що ви гарні і цінні, хваліть себе і робіть собі компліменти, і ви побачите, як ви розквітнете. А який ваш найбільший комплекс? Повне відео на тему комплексів є на моєму ютуб-каналі «Психологиня», посилання в шапці профілю.